Слава Україні! Попав до мене такий графік відпусток, з яким легко працювати. Виглядає от він отак от в результаті. Є вкладка налаштування, колір, рік, за яким ми заповнюємо. Якщо ми пишемо дві тисячі двадцять четвертий, він відповідні цифри проставляються. Виглядає ось так. Як працювати? Прописуємо порядковий номер, прізвище за попередній рік відпустку і прописуємо періоди відпустки. Інформація про кожну відпустку записується через кому. Перша цифра – це число, друга – місяць через косу лінію, через дефіс кількість днів. Наприклад, перше січня на вісім днів. Є. Хочемо наступну додати, наприклад, шістнадцяте січня п'ять днів. Ось вони так от відображаються. На друк виводяться ось так от. Які особливості? Перша особливість, він заточений на двадцять дев'ять днів лютого. Ну, я думаю, з цим можна змиритися. Далі. Масово, якщо ви бажаєте щось вставляти, то у вас не вийде нічого. Треба проклацати кожну клітинку. Тоді тільки додаються дані. Так само по кожній позиції. Видаляти масово також не можна. Хіба спочатку тут, а потім на друк повидаляти. От бачите, ми видалили і тут нічого не змінилося. Поки ми не проклацаємо клітинки, тут дані не видаляться. Посилання на графік відпусток буде під відео безкоштовно.